Райдержадміністрація, КП, місто, узгодити питання про документи більше було, що узгоджено, щось я так і не.
Було так, Степан Любомирович, було, прекрасно все було згоджено і...
Так, так. Іван Михайлович, головне я, що тут якісь так як форму тиску, що ми не підписуємо, тому що воно не конструктивне і не на користь, так? Так чи інакше, ну кажу, за минулий рік ми понад 100 тисяч сюди вбухали, в попередні роки половини того не було.
Ну, чи це доцільні ті кошти були сюди?
Та інакше, ну інакше, ну та чекай, та то ні, інше нічого.
Якщо знову ситуація та повторилася, значить, треба було шукати інший підхід і трошки... Чому дві тих посади, які ви зараз кажете, що вони зараз от у вас вже назріває дві посади сюди, чому рік назад дві посади сюди не поставити?
Так. Так. Бо не було для цього можливості, розумієте? Зараз у нас можливість є. Ну, так складається.
Ну,
Так. От вам і вся справа. Так, скажіть мені, що оце є?
я уяви не маю. Земля, пляшки, все на купу.
Оце зерновідходи.
Так.
Так.
Розварку чи когось
Ні, стайні, це факт.
Ну,
Значить, це має рекультивуватися, зрівнатися і на цім кінець. І по цю лінію, де межа полігону, робимо, зачищаємо, дорогу сипемо, і оце ось тут
хоча б кусогору.
огорожа тут дуже потрібна, хоча б умовно.
ми маємо, ні, так,
А чим зробити? Сітку знімуть, ви прекрасно знаєте,
Та як знімуть, якщо тут буде дві людини відповідальні, хто зніме?
ми
Що ви говорите?
то доба ми тут не висидимо, не в цім справа. Значить, є пропозиція в цю сторону праву, максимально закладемо цим, закладемо пнями, оцими пнями. На коли зачистимо,
щоб ніхто не висипав хоча б.
Ну так, я розумію.
аби туди не заїздили, та ви дивіться, туди насипали.
Та в процесі взагалі це все треба звідси забрати теж.
Ну а як? Так от, оце якраз і задача є зараз. І ми це будемо переміщати. Я це ще 10 років собі так мріяв, щоб отаке щось зробити.
Це,
Але зараз це будемо робити.
ну, зробимо. Спільними зусиллями, я думаю, що разом ми...
Ну, на спільність тут мало в мене оптимізму, але зробити кому що і зробимо.
Ну,
Іван Михайлович, ви фільмуєте, не фільмуєте, це десяте діло.
ні, та я так аби потім...
Мова йде про одне тільки. Зараз все упирається, ви знаєте, все упирається у вас. Тільки у вас.
Дуже добре.
Ви собі як хочете це розцінюєте у вас. Зараз як так, тільки ми отримуємо документ погодження, ну що, йти до суду, це ще щонайменше 6 місяців. Судитися. І судитися про ніщо. Так?
Так.
Значить, якщо ми отримуємо тільки погодження, вже зразу, у нас все, всі документи готові. Поцікавців Гив'юка Мирослава Федоровича. Тільки оцей документ поступає, він На протязі місяця завершуємо проект. Проектна документація на землі виготовляється. Зразу ми пускаємо проєктантів, аби робили нам полігон. До речі, наполовину вже цей ще при моїй попередній каденції зробили.
Так, я бачив ці документи.
Так, зробили вже тут раз, тільки є, і тоді ми ставимо перед обласною радою, підтримуємо там, підштовхуємо.
Звичайно.
Зразу питання, на яких 1,5-2 мільйона коштів на то, аби ми справді полігон робили так, як має.
Добре.
Буде, з вашого боку, кажу, тільки узгоджується, все, зразу процес пішов. Доки того не буде, оця буде Коломийка.
Ну,
Ну, а після цього, а це зразу означає, що тоді ви можете отримати і оренду можете отримати, і ми можемо сюди і кошти там витрачати, і робити, і штат сюди давати. Бо тоді воно тільки сюди разом.
ну, то ж свіже сміття. Ну, Степан Любомирович, якщо, так як ви кажете, якщо тут будуть люди і будуть слідкувати за тим, що сміття буде завозитися на цю територію, а не знову ж таки висипатися на територію сільської ради, ви добре, прекрасно розумієте, про що я говорю, то ми з вами вже неодноразово сідали за круглий, ну не за круглий стіл, і підписували ми з вами погодження всі.
Я далі до того самого проваджу. Дивіться, я далі до того самого.
Ну,
Якщо ми нині, завтра чи післязавтра отримуємо документ, оцей, про який йде бесіда, так? Значить, процес іде до того логічного завершення. Отримати документи, оренда, штати, робота, кошти, все тоді йде. Поки цього немає, так,
скажіть мені, будь ласка, хто має відповідати за оце все сміття, яке зараз отут, от позаду вас? Що воно сюди навезено?
це сміття завезуть туди.
Ні, але хто має відповідати за те, що воно вже тут є?
Але чекайте, але сюди сипали всі.
Ні, але хто за те відповідає? Як є відповідь від комунального підприємства і від міської ради ще в червні місяці, що за полігоном, за територією під полігон відповідає за оце все комунальне підприємство, Городенківська міська рада та районна рада, районна влада.
Що маєте на увазі? Ні, про що? Тільки районно тут ні при чому.
Ні, ну там у вашій відповіді так пише, я просто цитую текст, який я читав.
Ні. Але, Іван Михайлович, ми зараз будемо дивитися, що пише, що не пише.
Ну,
Через вас, через те, що ви не погодили, ми не маємо документів. От і все.
а до чого тут документи?
І ти.
Хто сюди сміття це висипає? Та возять люди і всі кажуть, і всі люди.
Ні, сміття возять і будуть возити, розумієте? Але і що?
Та не будуть, а то вже 3 дні ніхто не везе. І не буде везти далі.
А куди? А хто?
Я не знаю, це
А ви запитаєте, куди Котиківка возить?
Котиківка, вже троє чи четверо людей котиківських розвернулися назад і сказали, ми ще тиждень почекаємо.
І що далі? Я вам покажу, де Котиківки сипають.
І заїдуть з тої сторони та й висиплють.
Так, я вам покажу, де Котиківки.
Я сам знаю, я знаю, де є в Котиківці смітники, де є такі нелегальні.
Так. Але я ще раз говорю.
Потрохи ми з ними боремося. Це людський фактор. На жаль, з простою людиною я зараз не говорю.
Потрохи це... Ні, чекайте.
Я зараз говорю з посадовою особою.
Потрохи це не є. Я лише вам кажу одне.
Якщо ви погоджуєте той документ, ото рішення, яке ви незаконно відмінили ще від 11 року, а потім одне відмінили, так, друге.
Ми незаконно його не відміняли вже. Добре.
Значить, якщо оце узгоджується, значить проблем до вирішення, кардинального вирішення цього немає. Якщо ви далі на своєму, вас як цікаво, ви пишете, що де тут жах, нема до цього часу ще нема документів на Деренівку.
Так. Звичайно.
А чому нема документів?
А тому що, коли сторони зустрічаються і про щось домовляються, і в даному випадку тільки що ви дуже гарно все розповіли, що все впирається в сільську раду, тільки.
Так. Тільки. Так.
А тепер, якщо ви не пам'ятаєте, то я вам нагадаю, ми зустрічалися в кабінеті першого заступника голови адміністрації пана Жичицького.
Пам'ятаю все.
Ми з вами підписували домовленість, яку вам дуже треба було, щоб я підписав. Я в особі сільського голови був присутній там.
Підписав. Так.
Ми з вами домовилися, дуже гарно було вами теж розказано, що вже все, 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 ми починаємо, робота йде.
Так.
Потім почали висипати сюди сміття, вже минули цю територію. Ми з вами зустрілися на сході села Котиківка у вересні місяці, де знову ж таки вами було сказано, що до Покрови за місяць часу будуть проводитися хоча б якісь роботи по тому, щоб це сміття звідси забрати.
Так. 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 Факт. Факт.
Факт був? Був. Було як на сході села вирішено, що якщо ви робите, тоді ми вам на сесії погодження даємо з радістю. Місяць пройшов, ні одного руху тут не було. Ніхто сюди не прийшов. Що я маю перед депутатами сказати?
Зараз, зараз.
Вибачте, давайте я підпишу, бо інакше документація не буде зроблена.
Ну, так. Іван Михайлович, почнемо з того, що цю всю думку, всю цю юристику формуєте ви, а не депутат.
Формує колектив.
Депутат там по скільки, по стільки.
Ну, це ваша точка зору, це ваша манера ведення роботи, а не моя.
Знаєте? Так, ну, я вам говорю то, що є. Друге, нічого, нічого, нічого.
А не моя.
Значить так, ви якого числа прийняли рішення про відмову, я до вас звертався, про відмову у наданні дозволу. Якого числа ви прийняли?
Десь у жовтні.
4 жовтня, так?
Так.
4. Була домовленість до 10-го, орієнтовно.